У середині червня 1950 року на Таймс-сквер стався дивний інцидент. Трохи раніше півдня на площі з'явилась людина, що незвичайно виглядала. Ніхто не бачив, звідки вона прийшла, вона неначе матеріалізувалася з повітря. Невідомий чоловік справляв враження людини із психічними проблемами. Виглядав химерно і явно не по моді, пишні бакенбарди, які носили 100 років тому, дивний одяг, наче з музею часів Дикого Заходу. Молодий чоловік говорив собі під носа щось малозрозуміле, в паніці метався з боку в бік, а потім кинувся бігти через жваву вулицю, в ту ж мить потрапивши під колеса автомобіля. Чоловік загинув на місці. Тіло нещасного відправили до найближчого моргу, де його ретельно обшукали. Виникла підозра, що неадекватний хлопець міг пограбувати лавку лахмітника або антиквара. Настільки незвичайним був вміст його кишень: мідний жетон з одного з салунів, кілька доларових банкнот, видрукованих всередині минулого століття, рахунок за послуги зі стайні коней, лист, датований 1876 роком, а також старомодна візитівка на ім'я Рудольфа Фенса з його нью-йоркською адресою. Усі предмети перебували в ідеальному стані, неначе нові. Знайдена у його кишені візитівка дала поліцейському підказку. Він вирушив за вказаною адресою, проте на місці з'ясувалося, що будинок давно вже не житловий, а в окрузі ніхто і ніколи не чув ім'я Фенса. Здивований детектив розпорядився зняти відбитки пальців покійного, але вони не співпадали з жодним з екземплярів поліцейської бази. Пошук по всіх довідниках та базах нарешті увінчався успіхом. Детектив виявив в одному з довідників десятирічної давності якогось Рудольфа Фенса молодшого. Щоправда, Фенсу молодшому було під 70 років, тоді як покійний чоловік виглядав на 25-30 років максимум. Крім того, Фенс молодший помер ще 1945 року. Здивований детектив обійшов усі місця, на які вказували знайдені у Фенса предмети. Як і слід було очікувати, жодна з них давно не працювала. Не було салуна, який закрився ще півстоліття тому, не було й стайні коней, що закрилася трохи згодом. Останньою зачіпкою став Фенс молодший, який, схоже, був пов'язаний із покійним. Детектив розраховував, що зможе з'ясувати у його родичів те, що внесло би ясність з приводу цієї таємниці. Він знайшов останнє місце проживання Фенса, проте виявилося, що незадовго до смерті той переїхав. Сусіди пам'ятали його, але ніхто з них не знав, куди він перебрався. Натомість поліцейському допомогли у банку, де пам'ятали старого клієнта. Виявилося, що Фенс молодший вирішив провести старість у теплій Флориді, куди переїхав разом із дружиною.
Після довгих пошуків детективу вдалося встановити останню адресу проживання чоловіка і почати листування з його вдовою. Жінка похилого віку не пам'ятала за покійним чоловіком ніяких дивностей. Він нікуди надовго не відлучався, не мав проблеми з законом. Щоправда, вона згадала одну надзвичайну подію, яка сталася з його батьком, на честь якого його і назвали. Фенс-молодший був ще немовлям, коли його батько зненацька зник. Одного літнього дня 1876 року він вийшов із дому і більше не повернувся. Сім'я робила найвідчайдушніші зусилля, щоб знайти його, але змирилася, коли не вдалося знайти жодної зачіпки. Приголомшений детектив вирушив до міського архіву Нью-Йорка, де серед запорошених папок знайшов матеріали у справі про розшук Рудольфа Фенца. Пошуки зниклого чоловіка було припинено понад 70 років тому у зв'язку з їхньою повною безперспективністю. Серед матеріалів справи знайшлася і фотокартка зниклого, глянувши на яку поліцейський ледь не збожеволів. Чоловік на фото був двійником невідомого, який загинув під колесами машини на Таймс-сквер. Побоюючись глузувань громадськості, детектив тихо закрив справу про загибель невідомого, який кинувся під колеса автомобіля. Наступні два десятиліття він мовчав, поки ця історія нарешті не просочилася в пресу. На початку 70-х її вперше опублікували в журналі «Дослідження пограниччя». Після цього вона була передрукована кількома європейськими газетами та журналами, переважно тематичними, аудиторією яких були різного роду мисливці за НЛО, привидами, дослідники паранормальних явищ та інших феноменів. Проте скрізь ця історія подавалася як абсолютно реальна, з посиланням на американські видання. Тому незабаром вона перекочувала до жовтих газет, а потім і до серйозної преси. До кінця 70-х, початку 80-х історія вже мала величезну популярність. На неї часто посилалися як на перший підтверджений випадок подорожі в часі, використовували в суперечках як аргумент на користь подібних подорожей. З появою інтернету ця міська легенда зазнала другої хвилі популярності. На початку 21-го століття вона незмінно включалася в будь-які добірки про найзагадковіші та найнезрозуміліші випадки. Історія була настільки ретельно і так скрупульозно описана, що деякі скептики були заінтриговані. І лише всередині нульових, коли за справу взялися професійні дослідники міських легенд, вийшло докопатися до правди. Руйнівниками легенд, хоч і не відразу, але вдалося простежити ланцюжок публікацій, що вів до першоджерела. Ним виявилося оповідання досить відомого письменника-фантаста зі США Джека Фіннея під назвою «Мені страшно». Він був дуже популярним автором, кілька його фантастичних романів були навіть екранізовані, найвідоміший «Вторгнення викрадачів тіл». Ці оповіді принесли йому широку популярність.
Розповідь «Мені страшно» з'явилася в 1951 році, коли Фінней тільки починав письменницьку діяльність, і був опублікований в колись культовому в Америці журналі «Колієр». Однак у повоєнні роки видання втратило майже всю свою аудиторію та доживало останні дні, тому твір залишився майже непоміченим. Натомість його прочитав Ральф Холланд, практично невідомий у широких колах американський фантаст і за сумісництвом пристрасний поборник усього паранормального та надприродного. Холланд у той період видавав крихітним накладом видання журнал «Голос із галереї», в якому публікував матеріали про різні паранормальні події. Холланд не придумав нічого кращого, ніж вкрасти цю розповідь. Він самостійно виправив у ньому деякі деталі та епізоди, після чого опублікував під виглядом звіту про реальну подію. Оскільки аудиторія видання була невеликою, розповідь залишалася майже непоміченою. На початку 70-х стаття потрапила комусь на очі і була передрукована в журналі «Дослідження пограниччя», що видавався Каліфорнійською організацією з дослідження пограничних наук. У ньому часто публікувалися матеріали сумнівної якості, присвячені надприродному та НЛО. З цього журналу історія потрапила до Європи, де американські джерела на той час були не надто відомі, тому до історії про Фенса поставилися досить серйозно. Її передрукувало багато європейських видань, які не лише мають крихітний тираж газет про загадки НЛО, а й досить серйозні ЗМІ. У Європі легенда швидко набула популярності і в цьому статусі повернулася знову до Америки, вже з посиланням на європейські джерела. Незважаючи на розслідування, яке достовірно встановило її початкові джерела, вона все ще залишається найпопулярнішою міською легендою, присвяченою подорожам у часі. Сучасна наука допускає кілька теоретично можливих способів подорожі в майбутнє. Перший є фізичний, з урахуванням наслідків теорії відносності. Це рух зі швидкістю близькою до швидкості світла. Час подорожі, виміряний по годиннику того, хто рухався з такою швидкістю, завжди менше виміряного по годиннику того, хто залишився умовно нерухомим. Тому космонавти фактично є мандрівниками у часі для землян, хоча й без швидкості насправді близьких до швидкості світла досить непомітно мандрують у майбутнє, з величинами, якими можна знехтувати. Проте мислений експеримент на основі розрахунків теорії парадоксу близнюків, коли один брат залишається на Землі, а інший летить на космічному кораблі зі швидкістю близькою до швидкості світла, припускає ймовірність того, що космічний брат повернувся би на Землю ще молодим, тоді як другий близнюк вже був би глибоким старцем. Але швидкість світла потребує безкінечних запасів енергії, і обійти ці закони природи людство ще не в змозі.
Інший варіант – знаходження в області надвисокої гравітації, наприклад, поблизу горизонту подій чорної діри, де структура простору часу змінюється. До речі, простір-час за теорією відносності є, так би мовити, окремою самою в собі річчю, і тому високі гравітації від чорних дір на неї впливають безпосередньо. Чим більшу масу ми розміщуємо в просторі, тим більше простір деформується, а годинник поблизу клацає повільніше. І якщо наблизитися до горизонту подій чорної діри, клацання годинника стає нескінченно повільним порівняно з тими годинниками, що стоять десь далеко. Біологічний варіант – зупинка метаболізму тіла з подальшим відновленням, наприклад, популярна в фантастиці кріоконсервація. Деякі тварини в природі навчились впадати у гібернацію, що робить цю теорію досить можливою і для людини. Багато видів жаб уміють так робити без жодних кріокапсул. Заліг у мерзлу землю, впав в анабіоз, навесні прийшов до тями і пішов у своїх справах. Все просто. Заморожуються, наприклад, дерев'яні, болотяні, трисмугові та сірі квакші. Особливо важлива ця суперздатність для амфібій, що мешкають на Алясці. Ці жаби можуть вижити, навіть якщо 70% води в організмі заморожено. Їхні органи стають схожими на в'ялене м'ясо, а рідина в тілі – на сніг. Але варто сонцю зігріти цих земноводних, як вони приходять до тями і вирушають на полювання, щоб відновити сили. Квантовий варіант переміщення у часі. Теоретично, глибше пізнання квантової фізики дозволить як телепортувати інформацію, так і переносити фізичні об'єкти у часі та просторі. Для мандрівників у минуле існує декілька гіпотетичних способів, але всі вони потребують наявності у машини часу так званої екзотичної матерії, матерії, що має від'ємну щільність енергії. Основним фізичним об'єктом тоді буде так звана кротова нора, певний тунель, можливо дуже короткий, що з'єднує віддалені області у просторі через порушення топології простору. Таким чином постає питання віддаленості подібних структур від Землі, адже, як ми вже розуміємо, сама можливість подорожі на такій відстані вже могла би вирішити багато питань з приводу мандрівок у часі. Бен Тіппет з Університету Британської Колумбії в Канаді та Девід Цанг з Мерілендського університету в США заявили, що розробили математичну модель надійної машини часу. Це ящик, який може переміщатися через простір та час у минуле та майбутнє. Як передає Naked Science, згідно з твердженнями вчених, складність полягає у використанні кривизни просторово-часового континууму у Всесвіті для викривлення часу в щось подібне до кола, яке дозволило б ящику, а також потенційним пасажирам подорожувати в минуле чи майбутнє.
Люди думають про подорожі у часі як щось фантастичне, і ми звикли так рахувати, адже це здається таким нереальним. Але математично це можливо, пояснює Бен Тіпет. У співпраці з Девідом Цангом Тіпет використав загальну теорію відносності Ейнштейна для розробки нової математичної моделі надійної машини часу. За математичною моделлю, представленою фізиками, стоїть концепція про те, що нам слід сприймати Всесвіт у чотирьох вимірах одночасно, де четвертий вимір представлений часом, а не дивитися на нього як на тривимірний простір. Це дозволило б вченим використовувати просторово-часовий континуум у всіх доступних напрямах простору та часу в кривизні Всесвіту. Проте Тіпет і Цанг самі признають, що підвели тільки математичну можливість машини часу, бо їм все ще потрібна та сама екзотична матерія. Але важливішим є те, що навіть саме сміливе припущення фантаста у минулому може стати об'єктивною реальністю в майбутньому. Нехай для цього і знадобиться тривалий розвиток науки і технологій. Наш Всесвіт все ще залишає місце для неймовірного.